Ось така в мене підставка, пірамідка, подушечка для телефону вийшла. І мені залишилося зашити отвори, через які я наповнювала свій виріб тут і тут. Для цього я беру подвійну нитку, заселяю у голку. Так, є. Робимо на одному з цих подвійних кінців, робимо гарненький такий жирний вузлик, щоб він не пройшов крізь волокна тканини, бо він у нас буде триматися тільки на вузлику. І тепер моя задача зашити. Використовувати ми будемо прихований шовчик. Нам треба з'єднати оці два краї шва. Я вколюю голочку десь трошки далі від того, як в мене починає бути розкритий шовчик. Так. Розвертаю собі виріб таким чином, щоб я могла лівою рукою стиснути свій шовчик і побачити чітко лінію зашивання. І проколюємо з одного боку від шва на 3 мм, з другого боку від шва на 3 мм. І так чередуємо. Почергово ми прошиваємо швом уперед голку, вколюючи голку то там, то там. Це, по суті, той самий шов уперед голку, тільки він знаходиться усередині між шарами тканини. І слідкуйте, щоб у вас проколювання відбувалося навпроти виходу нитки. Тоді ваш шов не перекривиться, не перекоситься і буде охайний. Навпроти виходу нитки. Для того, щоб виконати такий шовчик, голочка має бути достатньо гострою. Якщо вона буде тупа, зробити буде важко. Можна, але важко. І ви маєте ще прослідкувати, щоб голочка йшла по ребру, по складці тканини. Інакше буде видно оцю нитку. Нам треба, щоб її було не видно. Прошили. Ось у нас вийшов такий шовчик. Його геть не видно. Повертаємося назад, щоб закріпити. Знову повертаємося. І вже можна буде ховати ниточку. Як ми заховаємо ниточку? Десь в повітрі, отут окладемо голочку. Нитка, що виходить із тканини, ми її обмотуємо разів 4-5. Разом все беремо до рук, трошечки відсовуємо на гостру частину голки і вколюємо всередину шва і виводимо десь В глибину голку і наверх. Ось так. Прошиваємо. У нас тут утвориться вузлик. Нам його треба зробити, щоб він заховався всередину, між шарами тканини. То просто підтягнути. Він ховається там, і робота наша чиста. Все, тепер можна просто натягнути нитку і відрізати її. Ось подивіться, в мене ця подушечка може також використовуватися для зберігання голок. Дуже зручно. З одного боку телефон, з іншого боку голки. От, взяла голочкою, розправила волокна наповнювача всередині подушки, щоб вона була заповнена скрізь. Далі беру другий вузлик, роблю, і нам треба зашити ще один отвір. От тут. Так само я встромляю голку всередину між тканинами, ховаю вузлик всередину. І дивіться, тут в мене з одного боку ребро, а з іншого боку просто лінія, по якій я буду шити. Мені здається, тут навіть трошки легше буде. Обов'язково вколюємо напроти виходу нитки. І йдемо по ниточках тканини. Можна зразу не затягувати, а прошити декілька стібків, а потім затягнути. Головне, слідкуємо, щоб у нас прошивання йшло по ниточці тканини. Тоді шовчик буде зовсім непомітний. Отако я зробила декілька стібків. Тепер можна їх акуратно стягнути. Так, тут, сюди. Є. Стягнули, перевернули, щоб нам було зручно, робимо зворотній стібок. Зворотній стібок і сюди. От. І ще раз зворотній стібок. І будемо ховати нашу нитку. Знову прикладаю голку до шва, на гостру частину намотую кінець нитки, який виходить з тканини. Так намотали, взяли все разом, вкололи всередину і вивели десь на виробі. Все одно ниточка заховається всередину. Прошиваємо це все акуратно, не поспішаючи, щоб не заплуталась нитка. Ось дійшли до краю і протягнули всередину. Ось і в нас оцей вузлик має заховатися. Я трошечки розірвала, але, в принципі, якби задача виконана. Можна його туди запхати в шов, щоб його не було видно. Все. Ось таким чином ми його запхали. Так, ось такий виріб у нас вийшов, достатньо функціональний.